Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів з міста Kyiv, автоплощадка біля Ретровіль. Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятого року випуску, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг, вартість дев'ятнадцять дев'ятсот, повноприводний автомат, три і шість бензиновий двигун на триста кінських сил, розхід тринадцять і два місто, дев'ять і дев'ять змішаний, вісім траса. Візуально виглядає непогано. Вікна затоновані, євротоніровка, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Kia Soul дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, два і нуль бензиновий двигун на сто сорок дев'ять кінських сил, розхід десять і вісім місто, вісім змішаний, шість і три траса. Гарний вигляд має. Одне, що тут чуть-чуть є невеличке таке тертя, але це не проблема. Євротонування, салон чистий охайний, тканина, мультируль. Mercedes G L чотириста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять дві тисячі доларів. Повноприводний автомат, пороги, бачите, такі, стильно виглядає. чотири і сім бензиновий двигун на чотириста тридцять п'ять кінських сил, по розходу чотирнадцять і вісім місто, одинадцять і п'ять змішаний, дев'ять і шість траса. Візуально не видно пошкоджень. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією.
Seat Leon дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, вартість десять тисяч дев'ятсот доларів, передньоприводний, коробка механічна, один і шість дизельний двигун на сто п'ятнадцять кінських сил. По розходу чотири і сім місто, чотири і один змішаний, три і дев'ять траса. Євротонування, салон тканина, чистий охайний салон. B M W X один дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробіг, вартість сімнадцять тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун на двісті тридцять одну кінську силу. По розходу сім і вісім місто, шість і шість змішаний, п'ять і вісім траса. Візуально гарно виглядає. Євротонування, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Volvo V шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробіг, вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, два і нуль бензиновий двигун на сто дев'яносто кінських сил. По розходу сім і п'ять місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і п'ять траса. Євротонування, чорний шкіряний салон. Mercedes G L чотириста п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів, вартість двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, три нуль бензиновий двигун на триста тридцять три кінських сили.
По розходу одинадцять і дев'ять місто, дев'ять і шість змішаний, вісім і три траса. Візуально не видно пошкоджень. Євротонування. Чорний шкіряний салон. Hyundai Accent дві тисячі дванадцятого року випуску, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, коробка автомат, передньоприводний, один і чотири бензиновий двигун на сто сім кінських сил. По розходу вісім і п'ять місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і чотири траса. Всі вікна тоновані, салон тканина. Ще один Hyundai Accent, цього разу дві тисячі вісімнадцятого року, шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість одинадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і чотири бензиновий двигун на сто кінських сил. По розходу вісім і п'ять місто, шість і чотири змішаний, п'ять і два траса. Всі вікна затоновані, салон тканина, мультируль. Такий сьогодні був короткий огляд автомобілів з автоплощадки, тому якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, будете завжди в курсі. Дякуємо за увагу, далі буде.